Майже рік в Полонному працює шелтер. Тут надають допомогу переселенцям із різних областей. Забезпечують усіх дахом над головою та одноразовим харчуванням. Мешканці прихистку зізнаються, буває тіснувато в спільних кімнатах, але значно краще, ніж під обстрілами.
Краще, ніж там були, ну, як бомбили все.
Нині в шелтері проживає двадцять дев'ять осіб, проте вільні ліжка ще є. За необхідності тут готові прийняти більшу кількість потребуючих.
Їх харчують тут на даний момент. Вони користуються послугами, ну, туалетними, пральна машина, сушка, душ. Всім цим вони користуються.
Нині волонтери працювали у кількох напрямках, передавали гуманітарну допомогу від іноземних партнерів, продукти харчування від благодійників. Також кожен бажаючий міг обрати сезонний одяг.
Взагалі ми опікуємося більше тридцяти шелтерами по всій Хмельницькій області. Сьогодні привезли продуктові набори. Коробки, які ми надавали, це були в рамки проекту. І також додаткові пакунки, які ми склали за допомогою наших благодійників.
Кожного разу команда фахівців формується відповідно до запиту місцевої влади. Тож на зустріч можуть приїхати юристи і психологи, які надають кваліфіковану допомогу і консультації. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».